Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні розвиток мовлення і тема свійські тварини. Давайте розглянемо картинку і відгадаємо про тварин загадки. М'які лапки, а в лапках тряпки. Води не знає, сам себе вмиває. Хто це, дітки? Так, дітки, це котик. Молодці. Чужого відгоняє, дім охороняє, кістки полюбляє. Дітки, хто це так? Це собака. Молодці. Голодна реве, нагодує, жує. Дітям усім молоко несе. Дітки, хто це так? Це корова. Молодці. З рогами, а не бик, доять, а не корова. Кору здирає, а кошиків не плете. Так, дітки, це коза. Молодці. Хвіст торчком, ніс п'ятачком. Діти, хто це? Так, це свиня. Давайте пригадаємо, де живуть свійські тварини. Свійські тварини живуть з людьми або поряд з людьми. Люди про них піклуються, годують їх і будують їм житло. Пропоную розглянути будову тіла тварини. Вона має тулуб, хвіст, голову, лапи, вуса, носик, оченята, вушка. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До побачення!